От було недобре, прийшла, впала на порозі, лежу. І телефон при мені, а телефон не працює. Кружка, у мене три коти бігає. <laughs> І це така скора допомога.
Останній час таку, то вже з хати фактично позвонити неможливо. Треба йти на двір, де шукати яке то вище місце.
Щоб з ким зв'язатись по телефону, то треба бігати по селі, щоб знайти якусь таку, щоб десь хоч мережа трошечки появилася.
Жителі села Радиславка, що за 20 кілометрів від Рівного, жаліються на відсутність мобільного зв'язку. Окрім того, що не можуть зв'язатися із рідними, проблемно ще й сплачувати за комунальні послуги.
Даєш день показники не можна, другий день показники не можна. Нерви здають, де й не даєш. Ставлять такі суми мені, що нерви не витримують дивитися на цю бумагу. Бо я показника не дала. І так сусід он каже, теж 3 дні, каже, показники ми давали, не могли дати.
Зв'язок ловить лише у кількох точках села. Проте він теж дуже слабкий.
Оце біля церкви. Оце на саму високу точку вилізти, і там вже можна поговорити нормально. Але якщо навіть є зв'язок, знаходиш, то він не є такий чіткий, що ти говориш, хто там дзвонить, то каже, щось там мекає, бекає, щось там погано перериває, нічого не чути, і зразу обривається зв'язок.
Поганий мобільний зв'язок у селі був завжди, кажуть місцеві. Втім, останні 2 роки він став ще гіршим.
Покращення було трошки, як зробили і поставили вишку на українці там. То трошки було нічого, нормально, так якби, почти. Але так само переривалося. А після того, то в 22-му році, оце вже, як сталося, почалась війна, це вже край, все, вже.
Це вже край. Це вже край, да. Це вже гірше, гірше вже не було.
Натомість платити за нього жителям Радиславки доводиться вчасно та ще й за оновленими тарифами.
Ну, звісно, мені на цей зв'язок дуже дорого. 125 гривень на цей зв'язок, то це взагалі.
Попри те, що люди із своїми проблемами зверталися в усі можливі інстанції, покращити мобільний зв'язок це не допомогло.
Зверталися ми, їздили в Київстар, подавали заявки, просили, щоб нам з чимось допомогли. Але вони сказали, що це не так швидко вирішується, що це можуть роки пройти для того, щоб вирішити цю проблему. <laughs> То я не знаю, ми вже роки чекаємо, але сплачуємо кожного місяця без зв'язку. А ще сказали нам, що в нас маленьке село, що в нас небагато людей, і вони не, ну, їм не вигідно ставити нам тут якусь вишку чи що там.
За коментарем до компанії «Київстар» звернулися і ми. Там повідомили, що про проблеми жителів села Радиславка знають і активно працюють над їх вирішенням.
На жаль, природні фактори у деяких регіонах України можуть мати вплив на рівень сигналу базових станцій, що обслуговують той чи інший регіон. Саме така ситуація спостерігається у селі Радиславка, яке знаходиться в долині та майже з усіх боків оточене пагорбами. Тому наразі Київстар в рамках поточної стратегії щодо розширення покриття мережі розглядає можливість побудувати додаткову базову станцію неподалік села, що дозволить покращити якість зв'язку для його мешканців. Варто зазначити, що процес будівництва та усі пов'язані з ним аспекти вимагають значних інвестицій та ресурсів з боку компанії та, відповідно, часу. Тому наразі про орієнтовні терміни запуску нової базової станції говорити доволі складно.
Та все ж жителі села сподіваються, що компанія хоч якось зуміє покращити мобільний зв'язок. Адже нині ні викликати швидку, ні подзвонити рятувальникам при потребі вони не можуть. Бідкаються, за зв'язок платять, а нормальні послуги не отримують. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.